Пожежна біля МРЕО. Казали, що десь воно там горить. Бачимо, тут води повно. Добрий день. Горіло МРЕО, так? Де, зсередини десь? На криші там. Зайдемо всередину, подивимося, що. Ну, вроді сухо, нічого. Не чути. О, тут якісь є пожежники. О, тут ще що тут. Схоже на горище десь. Добрий день. Горіло, да, МРЕО?
Ні, ну що вже таке?
Але щось на горищі, да, там ще?
Там почали варити в експерта, тож не тут варили, в експерта.
Ага, отам десь, да?
Да, тут ні, тут нічого, все нормально, що скажеш, що МРЕО зараз горіло.
Ну, мені того подзвонили, МРЕО тушать.
Ні, ну, ну почали варити там трубу в експерті, там.
От десь отамо, так?
Да, да. Тут, тут, тут нема нічого, тут сюди на МРЕО не, не дотекайте.
Ага.
Ну, почали варити, бо трубу, і там і пішло.
Сюди до вас десь, да?
Вже телебачення, що вже МРЕО згоріло, скажи, що ні, ще ні.
Добрий день.
Тільки починає горіти. Починає.
Ясно. То десь тут гасили, да?
Да, щось там зайняло.
Будівля стара. Вона, воно сталося на, ті, на тому кутку там. От пожежники сюди, бачимо, шланги. Рука веде туди аж. Залазили і з того боку там його гасили. Дві минути.